Арсеній Петрович, сьогодні ще одна дата. В цей день, у дві тисячі п'ятнадцятому році, саме ваш уряд прийняв рішення про створення Національного агентства із запобігання корупції. Це призвело до того, що тисячі державних службовців по всій Україні почали декларувати свої доходи. <laughs> Скажіть, будь ласка, ну не бачена для України відкритість влади. Чи потрібно було це робити? Я думаю, ви ворогів нажили багато тоді. І це шокувало всіх, і суспільство теж, в першу чергу. Чи не було спротиву тоді від чиновників, чи не проклинали вас за те, що люди, <laughs> які чесно крали в держави гроші, повинні були декларувати свої доходи?
Та все було, звичайно. Ну, от. Я <laughs> навіть там пригадую деякі розмови, як випадково в одному колі кажуть: слухайте, а який дурак вніс цей закон? Ну і хтось заліз в інтернет, <laughs> дивиться, а я за столом сижу і мовчу. Да? <laughs> Дивиться, дивиться, так. А там же ж в інтернеті, на сайті Верховної Ради, видно суб'єкт подання закону. Яценюк. <laughs> Ой, це ти? Я кажу, ну, хлопці, кажу, да, це я. І, е... і це було зроблено не тільки тому, що це була одна з вимог по безвізовому режиму. Я нагадаю, що тоді мені треба було як уряду виконати сто сорок чотири пункти безвізового режиму.
А.
І, ну, безвізовий режим отримали ж, а так само мало хто вірив в реальність отримання безвізового режиму Україною. Ну, ми ж зробили цю роботу, зробили, отримали. Е, але це було абсолютно правильно для того, щоб почати в Україні реально не тільки говорити про корупцію, а боротися з корупцією, створювати цілу мережу незалежних органів по боротьбі з корупцією. Раніше цього взагалі не було. Раніше у нас були простенькі декларації, які, більше того, ще й заповнювали лівою рукою і не несли відповідальність за неправильність заповнення цієї декларації. Не було органу, який наглядав за цими деклараціями, не було органу, який наглядав за чесністю народних депутатів, член, ну, членів державної виконавчої влади, працівників, тобто всієї, всієї чиновничої машини. Не було антикорупційного бюро, не було антикорупційного суду, не було антикорупційної прокуратури. Тобто цього всього не було. А це треба було зробити для того, щоб Україна на кінець-то стала не на папері, а в реальності державою, яка тягнеться до європейських стандартів і до Європейського Союзу. Це тернистий шлях, це складний шлях. Е, далеко не все на цьому шляху вирішено. Але це безпрецедентний шлях, тому що я пригадую, і європейці, і американці, в принципі, ну, навіть дещо були здивовані такими радикальними рішеннями, тому що в їхніх країнах таких радикальних рішень немає. В декількох країнах Європейського Союзу, в Східній Європі є. В США цього немає. І я завжди, коли приїжджав десь на форуми, я казав, от ви нам розказуєте рецепти, як боротьби з корупцією, візьміть наш. Заповніть таку електронну декларацію і покажіть, щоб ваш орган перевірив цю електронну декларацію. І щоб все суспільство знало, що у вас є. Тому е- відкритість, прозорість і нові органи, в принципі, зсунули з місця те, що не зсовувалось в Україні десятками років. І десятками років не було механізму, як притягнути до відповідальності. Десятками років не було механізму, взагалі, як, як дійти до цих корупційних діянь. Тому це один з елементів, як зробити Україну сильнішою. З одного боку, це, звичайно, система примусу, а з іншого боку, це система прозорості. От я, пригадуєте, ми з вами говорили про систему Прозоро, про Міноборони. Так. Знову я повертаюся до того, звідкіля взялась Прозоро. От беремо десять хвилин з прем'єр-міністром, колись Яценюк, будучи прем'єр-міністром, звертався до українців кожен тиждень. Володимир Зеленський кожен день звертається, я звертався кожен тиждень, у нього просто більше роботи.
Ви не допрацювали.
О, да. І, і от там, там є одно звернень, де я розповідаю, ми зробили систему Прозоро. Тепер все, що бюджет закуповує за свої гроші, не можна закуповувати під столом. А все це в інтернеті, все це публічно. І тому не буде проблем ні яблук, ні яєць, нічого. Як тільки в систему Прозоро прибрали, зразу що з'явилося? Зразу з'явилася корупція.
Яблука і яйця.
Звичайно. Навіть при наявності антикорупційних органів. Але не було інформації. Тобто це почали під столом робити. Ось, тому це друга частина боротьби з корупцією, це прозорість. І всі механізми в країні є. Рухати треба далі їх.